Тепловізійні камери та колючий дріт. Під час війни волинські прикордонники посилюють кордон із сусідньою Польщею. Усе, аби не допустити втечу ухилянтів. Співробітники Держприкордонслужби переконують, усіх порушників виявлять, адже стережуть кордон цілодобово за допомогою камер, дронів і службових собак. Оксана Євпак продовжить.
Виявляє порушників на кордоні за допомогою відеозйомки з дрона прикордонник Євгеній.
Здійснюємо повітряний моніторинг державного кордону на ознаки правопорушення його. Саме людей призовного віку ось категорії 18-60, які намагаються уникнути незаконно перетнути державний кордон України поза пунктами пропуска. Переправлення незаконних контрабандних товарів, таких як сигарети.
Прикордонник каже, на цій ділянці порушників виявляють нечасто. Контролює безпеку і охороняє кордон разом із псом 27-річний кінолог-прикордонник Вадим.
Зі мною в наряді мій пес Лайф, йому 2 роки. Ми з ним служимо тут один рік. Коли порушник переховується в якомусь укритті, чи то в кущах, чи то за деревом, ми цього не можемо почути. Пес це дуже добре відчуває і показує мені своєю поведінкою.
Зі слів Вадима, частіше під час патрулювань зустрічають місцевих.
Гриби збирають. От ми їм проводимо роз'яснювальні роботи і перевіряємо, питаємо, чи є в них документи.
На польсько-українському кордоні зараз зводять огорожу з єгози. Мотки дроту спочатку необхідно розправити.
Хлопці, я підтягую, тримаю, кріпим.
Зараз майже уся лінія державного кордону з Білоруссю протяжністю 203 кілометри в межах області оплетена єгозою, колючим дротом. Від початку року волинські прикордонники виявили 8 осіб, які незаконно намагалися перетнути державний кордон загалом в межах області. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.